Минуло вже піввіку з того часу, як в вашому житті цвіла весна, і стільки прожито і пережито разом, і скроні побілила сивина. А в двері стукає ласкава осінь, багата, щедра, справді золота, як нагорода за любов і мудрість, за ваші в парі прожиті літа.
За вікнами сніг, а в нас на столі іскриться рожеве вино. Знов батьківський дім зібрались усі, так затишно в нім і тепло. Хоч важко уже за святковим столом обходити мамі гостей. Ми з'їхались всі, святкують батьки весілля своє золоте. Келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна, хай не старять вас роки, дорогі мої батьки. Келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна, хай не старять вас роки, дорогі мої батьки. За вікнами сніг, а в домі у нас розмови та сміх не стиха. Ми з'їхались всі у наших батьків, сьогодні пора золота. Гортаємо ми, мов сторінки життя, альбом фотографій старих. Онуки сидять у батьків на руках, і так вони схожі на них. Келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна, хай не старять вас роки, дорогі мої батьки. Келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна, хай не старять вас роки, дорогі мої батьки.